Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яка буде важливою і актуальною для тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Пам'ятаєте, що я розповідала, що з 1 березня частині таких людей, які мають статус ВПО, будуть автоматично продовжені виплати ще на півроку, а частині людей потрібно буде з 1 березня звернутися, які мають статус ВПО, і написати заяву для того, щоб ви змогли отримувати далі виплати на проживання. Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій надає інформацію, що з 1 березня для того, щоб подати заяву, щоб вас взяли на облік та отримати допомогу як внутрішньо переміщена особа, вам необхідно звертатися до органів соціального захисту населення у вашій громаді або районі міста, де ви проживаєте, де перебуваєте, чи ж у ЦНАПі вашого району. ЦНАП – це Центр надання адміністративних послуг. І також зазначаю дуже важливу інформацію, що у деяких громадах такі заяви ви можете подати тільки до ЦНАПу, тобто до центрів надання адміністративних послуг. Їх детальний перелік також надає міністерство, значить, і Міністерство соціальної політики, так і Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Значить, дивіться, у громадах такі заяви можна подати тільки до ЦНАП. Які це громади? Це Київська міська військова адміністрація, Київська обласна військова адміністрація, Волинська обласна військова адміністрація, Вінницька обласна військова адміністрація, Дніпропетровська обласна військова адміністрація, Закарпатська обласна військова адміністрація, Львівська обласна військова адміністрація, Миколаївська обласна військова адміністрація, Одеська обласна військова адміністрація, Полтавська обласна військова адміністрація, потім Рівненська, Сумська, Харківська, Херсонська, Хмельницька, Черкаська та Чернівецькі обласні військові адміністрації. Тобто в цих громадах, які тільки що вам назвала, ви зможете подати заяву для того, якщо ви ще не стали на облік як внутрішньо переміщена особа, якщо ви вже маєте такий статус, то для того, щоб вам продовжили виплати ще на півроку, тільки у ЦНАПах, тобто у центрах надання адміністративних послуг.